Добрий день, малята! Рада вас вітати. Яка зараз пора року? Вірно, зима. Навкруги білим-біло, багато снігу наміло. Відгадайте, дітки, загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Так, це зайчик, вірно. Ось такий він був влітку сірий, а зараз взимку білий. Зараз у нього шубка біла, пухнаста, тепла і непримітна в снігу. Дітки, а що в нього є? Довгі вушка, оченята, лапки пухнасті білі, куций хвіст. А що він вміє робити? Стрибати. Вірно. Півник зайчика питає, чому зайчик так стрибає? Я підстрибую, стрибаю, бо стрибучі ніжки маю. Зайчик не вміє ходити, він тільки стрибає. А що він полюбляє їсти? Вірно, моркву, капусту. Це влітку, а зараз взимку він гризе в лісі молоденькі гілочки з дерев та з кущів. А кого зайчик боїться? Вірно, лисицю і вовка. Дітки, давайте ми разом з вами складемо розповідь. Я буду починати речення, а ви закінчуєте. В лісі живе зайчик. Він біленький, пухнастий. У нього довгі вушка і маленький хвостик. Він вміє стрибати, полюбляє їсти моркву, капусту. Молодці, малята! Пропоную пограти в гру «Так чи ні?». Я запитую, а ви відповідаєте так чи ні. Зайчик живе у лісі? Так. Зайчик великого розміру? Ні. Зайчик любить їсти моркву, капусту? Так. Зайчик дружить з лисичкою? Ні. У зайчика маленьке, коротке вушка? Ні, у зайця довгі вуха. Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали. До побачення!